Я знову приїхав на цей хутор Алюбастрове, яке знаходиться поруч з нашим селом за п'ять кілометрів. Приїхав спеціально пофотографувати. Але я просто розумію, що тут треба відео знімати, а не фотографувати. Тут така велика кількість різних рослин, квіти, трави. На жаль, я не дуже знаюся на них, але я просто от, ну, не бачив, щоб на одному місці росло скільки різних, різновидів різних. Ось тільки глянуть ось на цю галявину. Ну, знаєте, таке враження, що тут е, попрацював якийсь ландшафтний дизайнер. Куча різних квітів, трав. Тут і заяча капуста чи заячий холодок називається, так? І маки ось ми бачимо. І дикий експарцет. Ще й е, кущ глоду виріс тут. Ну просто, просто неймовірно, я не знаю, як, як це таке могло бути. На одному місці всі живаються, ніхто нікому не заважає, ніхто нікого не витіснює. Да, в природі все в балансі. Сама себе регулює, кому треба рости, кому пора засохнути. Ну так, мабуть, і в житті. Але людина весь час намагається, щоб природа грала за її правилами. Врешті-решт виходить тільки гірше. Там, де людина коснулася землі плугом, якщо цю землю постійно не обробляти, там постійно ростуть якісь бур'яни. А де степ, нетронутий степ, я тут бур'янів не бачу. Це все культурні рослини. Яка краса, пирій, трави різні, поруч ставочок. Це можна милуватися і милуватися. І тут тільки зранку походиш годину, заряджаєшся енергією на цілий день, а то й навіть іще й більше. Зараз вийду трохи вище, щоб краще було видно цей ракурс.
Загальним планом. Але ж тільки придивишся, то дійсно шокований, скільки різновидів. Ціла аптека. Зелена аптека. Приходь, збирай, суши. Ну, ось поруч різні, різні кущі. І всі вживаються, ніхто нікому не заважає. О, а ось випадково натрапив на полуничну галявину. О, якщо чесно, мені аж навіть ходити тут страшно. Бачу. Слухай, яка вона велика, я такої не бачив великої галявини. Оце вона все, ну, метрів двадцять-тридцять квадратних. Бачу, ягодки вже поспіли. Ой, яка вона солодка. Клас. Ось багато. А нам треба їхати десь на море. Нам треба десь їхати Галасвіта, щоб відпочити. Оце вам відпочинок такий. Одна проблема, у нас не вистачає часу. Здається, чим подалі від дому уїдеш, тим краще відпочинеш. Ніхто тебе турбувати не буде. Але мені здається, треба робити собі якийсь вихідний день, вимикати телефона. Слухай, я не можу. Тут її дуже багато. І чесно, я навіть боюся ступати ногами. Тому що це диво якесь. Вона наскільки корисна, а така солодка, а запашна яка. Тож, запрошую на сільський туризм в село Олександро-Калинове. Мені здається, у нас не гірше, ніж в Карпатах. І рибку половити, і трав назбирати, і полунички назбирати, і гарно-гарно відпочити.